Простою мовою, щоб ви були більш операційно ефективні, давали кращу дохідність?
Да.
За рахунок чого? У вас досвіду нуль. Міжнародні гравці з досвідом.
Ну, ми дивись, насправді я тобі скажу, мабуть, у нас досвіду було набагато більше, ніж у них, тому що дивись, якщо ти працюєш, от, наприклад, от стандарт роботи, це він передбачає, що все стабільно, якась є плюс-мінус там цільова аудиторія, Плюс-мінус, да, вона, ти розумієш, і ти от на цьому стабільному ринку ти працюєш по цим стандартам.
Дельта.
Але коли в тебе взагалі не зрозуміло, да, ти не можеш тримати якісь там одні стандарти, тим паче, які були там в тебе 10 років на
Там буржуйські, заокеанські. Та.
А тим паче, да, там, порівнюючи там Європу і Україну, ну, це неможливо. А ми навпаки, ми залишились тут, ми аналізували, ми розуміли, тобто нашій оцей розумінню і адаптовності, от просто, ну, ніхто тоді не міг нічого противопоставити.
Ну, ви були достатньо малі, ну, в хорошому сенсі, і гнучкі.
І гнучкі, да,
Так, і ви створювали новий продукт в умовах нової кон'юнктури ринку.
Абсолютно, да, з урахуванням всіх нюансів.
Всіх змінних.